За дві тисячі дванадцятий рік спеціалістами відділу підприємництва, торгівлі та побуту розглянуто сто шістдесят сім письмових зме-, звернень громадян щодо порушень правил тор-, е, торгівлі в роздрібній торгівельній мене-, мережі, на ринках міста та на підприємствах побутового обслуговування населення. За результатами опрацювання надавались відповіді громадянам відповідно до Закону України про звернення громадян. Протягом звітного періоду перевірено двісті дев'яносто суб'єктів господар-, е, господарювання з питань дотримання порядку провадження торговель-, торговельної діяльності та правил торговельного обслуговування на ринку споживчих товарів. За результатами проведених перевірок відділом складено двісті два протоколи про адміністративне правопорушення за статтями сто п'ятдесят два, е, це порушення правил благоустрою міста Суми, частині першій статті сто п'ятдесят п'ять, порушення правил торгівлі на, на ринк, е, е, правил торгівлі, сто п'ятдесят п'ять прим два, це, е, обман покупця, та сто п'ятдесят дев'ять, порушення правил торгівлі на ринках Кодексу України про адміністративне порушення, е, які розглянуто на адміністративній комісії та накладено штрафних санкцій на суму шістдесят одна тисяча двісті гривень. Е, Згідно з розпорядженням міського голови від першого березня дві тисячі дванадцятого року про створення комісії по обстеженню ринків міста Суми з питань підготовки до роботи весна-, весняно-літній період дві тисячі дванадцятого року було обстежено шістнадцять ринків міста Суми. В ході проведеного обстеження перевірено дотримання правил торгівлі на ринках, приведення прилеглих територій в належний санітарний стан, проконтрольовано укладання угод на вивіз твердих побутових відходів, облаштування контейнерних ма-, майданчиків для збору сміття та встановлення урн на території ринків.